На початку ХХ століття в українців нарешті з'явився шанс об'єднатись в одну державу після кількасот років поневірянь у складі різних імперій. Тож сьогодні ми поговоримо про акт злуки Західноукраїнської та Української народних республік, проголошений 22 січня 1919 року. І обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись про перебіг подій об'єднавчого процесу, а також про подальшу долю його головних учасників. Почнімо з того, як відбувалось це об'єднання. Його ініціаторами виступили два українських державних утворення – Західноукраїнська Народна Республіка або ЗУНР та Директорія Української Народної Республіки. ЗУНР виникла в жовтні-листопаді 1918 року після розпаду Австро-Угорської імперії та охоплювала західні українські території – Галичину, Буковину і Закарпаття. На інших українських територіях державотворчі процеси розпочались раніше. Ну тут все просто, бо Російська імперія, куди вони входили, і розвалилась раніше. У 1917 році утворилась Українська Народна Республіка на чолі із Центральною Радою під головуванням Михайла Грушевського. У квітні 1918 року владу захопив Павло Скоропадський, який оголосив себе гетьманом Української держави. А вже в листопаді 1918-го внаслідок повстання проти режиму Скоропадського утворилася Директорія УНР. Її метою було відновлення Української Народної Республіки із центром у Києві. Обидва українські уряди вирішили не зволікати з об'єднанням у єдину державу. Уже 1 грудня 1918 року представники ЗУНР приїхали до Фастова, де на той час знаходилася ставка директорії. Просто у вагоні на коліях Фастівського вокзалу вони підписали з лідерами директорії Володимиром Винниченком та Симоном Петлюрою попередній договір про об'єднання, за яким ЗУНР ставала Західною областю УНР, зберігаючи за собою права територіальної автономії. У середині грудня 1918 року гетьман Скоропадський зрікся влади, і до Києва увійшли війська директорії. А 3 січня 1919-го президент ЗУНР Євген Петрушевич провів у Станіславові, нинішній Івано-Франківськ, засідання уряду, на якому ухвалили Фастівський договір про об'єднання з УНР. Незабаром делегація ЗУНР відправилася до Києва. Урочисто акт злуки оголосили 22 січня 1919 року на заповненій вщент Софійській площі в Києві.
Його приурочили до річниці четвертого універсалу Центральної Ради, яким у 1918-му проголосили незалежність Української Народної Республіки. Святкова церемонія розпочалась о 12-й годині з оголошення універсалу про об'єднання, в якому зазначалося: «Однині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». Після цього відбулися урочистий молебен і парад. Першими йшли військові загони січових стрільців під командуванням одного з найталановитіших полководців УНР Євгена Коновальця. Слідом за ними йшли учні, а потім делегації робітників, профспілок та інших організацій. Хода відбувалась за таким маршрутом. Від Софійської площі, Володимирською вулицею до Фундуклеївської, нинішня вулиця Богдана Хмельницького, далі всі спускались на Хрещатик і крокували до будівлі міської думи, яка розташовувалась на сучасному Майдані Незалежності. А ми розраховуємо на ваш урочистий лайк, комент будь-який та підписку на YouTube канал Бабеля. А тепер поговоримо про подальшу долю української держави та учасників об'єднання. Об'єднаній українській державі одразу довелось воювати на кілька фронтів. Через кілька днів після проголошення злуки директорія під натиском Червоної армії залишила Київ, а згодом і майже всю підконтрольну УНР територію. У не менш скрутному становищі опинилась і ЗУНР. Навесні 1919-го польські війська розпочали наступ на Галичину, а румунські – на Буковину. А тут ще й у Криму та Причорномор'ї висадились війська Антанти, які збирались бодай якось відродити свого союзника, себто Російську імперію. Загострилися протиріччя і між урядами УНР і ЗУНР. Для першого головну небезпеку становили війська Білого руху генерала Антона Денікіна і Червоної армії. Для другого – поляки та румуни. У листопаді 1919-го уряд ЗУНР підписав з денікінцями угоду про припинення бойових дій між Галицькою армією, Збройними силами ЗУНР, і силами Білого руху. А уряд УНР у грудні того ж року підписав у Варшаві проєкт декларації, за якою віддавав Польщі значну частину західноукраїнських земель в обмін на підтримку проти більшовиків. У відповідь обурений президент ЗУНР Петрушевич 20 грудня 1919 року розірвав акт злуки в односторонньому порядку. Не склались стосунки й між учасниками об'єднавчого процесу.
Під час останнього спільного засідання урядів УНР і ЗУНР у листопаді 1919-го в Кам'янці-Подільському Петрушевич пропонував усунути Петлюру, який на той час очолив директорію, від керівництва через некомпетентність. Після цього Петрушевич намагався відновити діяльність уряду ЗУНР в еміграції у Відні та порушував питання про долю окупованих західноукраїнських земель на міжнародній арені. Але, зазнавши невдачі, він розпустив уряд у 1923 році та перебрався до Берліна, де жив у скруті та помер від хвороби нирок у 1940 році. Не було згоди й між керівниками директорії. Вже незабаром після проголошення акту злуки на початку лютого 1919 року голова директорії Володимир Винниченко пішов з посади та виїхав за кордон. Він був єдиним в уряді УНР прихильником зближення з більшовицькою Росією і, відповідно, виступав проти відносин з Антантою. На початку 1920-го Винниченко навіть приїхав до Москви, де вів переговори з більшовицьким урядом, маючи намір одягти більшовизм в українську одежу. Але домовитись не вдалося. Тому він повернувся за кордон. У 1934-му Винниченко придбав невелику садибу на півдні Франції, де й провів решту життя, займаючись літературною творчістю та живописом. А ви можете підтримати незалежних журналістів Бабеля, які лишаються працювати в Україні. Усе за посиланням в описі до відео. Після уходу Винниченка вся влада в директорії перейшла до Петлюри. Але попри військовий союз з Польщею, йому не вдалося успішно протистояти військам Червоної армії. Восени 1920-го Петлюра разом з урядом УНР виїхав за кордон. У 1924-му він оселився в Парижі і продовжував виконувати обов'язки голови директорії УНР. А у травні 1926-го радянські спецслужби організували вбивство Петлюри. Його застрелили просто серед вулиці в центрі Парижу. Одним з найбільш довірених соратників Петлюри був командувач січових стрільців полковник Євген Коновалець. Саме його загони підтримали директорію під час антигетьманського повстання і стали однією з найбоєздатніших частин армії УНР. Утім, після укладання Петлюрою договору з Польщею, Коновалець склав свої повноваження, розпустив підрозділи січових стрільців і перебрався за кордон. Але й в еміграції він не полишав боротьбу за незалежність України. На початку 1929 року у Відні створили Організацію українських націоналістів, Головою проводу якої обрали Коновальця. Протягом 1920-х років радянські спецслужби здійснили кілька замахів на Коновальця. Зрештою, їм вдалося вбити його в Роттердамі у травні 1938-го, підклавши йому замасковану під коробку з цукерками вибухівку. Та попри це, уряд УНР продовжив працювати в еміграції, зберігати державницькі традиції та чекати на можливість для відновлення суверенної української держави. Щоправда, чекати довелось 70 років. За цей час змінилось 5 президентів УНР в екзилі. Останній з них, Микола Плав'юк, передав свої повноваження першому президенту незалежної України Леоніду Кравчуку 22 серпня 1992 року. Отака історія, друзі.